Добрий день! Згадаємо, як розв'язуються логічні задачі. Задача перша. Павло, Артем і Надія навчаються в одному класі. Серед них є найкращий математик, найкращий шахіст і найкращий співак класу. Відомо, що кращий співак дружить з Артемом. Надія не поступалася хлопчикам у шахи. Хто в класі найкращий математик, найкращий шахіст і найкращий співак? Складемо таблицю. По горизонталі позначимо предмети, з яких у дітей є успіх, а по вертикалі імена дітей. Розв'язуючи задачу відповідно до кожного твердження, на перетині належних рядка і стовпчика ставимо плюс, якщо твердження вірне, і мінус, якщо воно хибне. Кращий співак дружить з Артемом, тобто Артем не є співаком. Надія не поступалася хлопчикам у шахи, тобто Надія є шахістом. Якщо Надія є шахістом, то вона не є ні математиком, ні співаком. І Павло і Артем теж не є шахістами. Артем залишається є тільки математиком, а Павло не є математиком. І тоді Павло залишається є співаком. Відповідь до цієї задачі: Павло є співак, Артем є математик, а Надія є успіх у шахах. Дома розв'яжете задачу. Дівчата, прізвище яких Береза, Верба і Тополя, посадили три дерева – березу, вербу і тополю. Жодна дівчина не посадила дерева, від назви якого пішло її прізвище. Яке дерево посадила кожна дівчина, якщо відомо, що береза не садила тополі? Складете таблицю і розв'яжете цю задачу.